Це смертельна зброя.
Да?
Да.
Ну, зараз будемо вбивати.
Да. Так, ти вже погнав?
Перший заброс.
Перший закид. Дивіться, я тобі проведу політінформацію. Ми стоїмо в ямі 10 метрів. Можливо, вже 8, бо нас стягло. Таке теж може бути. По цю сторону у нас бугор 3,5 метра. І сюди пішов свал на 10 метрів. І отам платформа 6-метрова. Ти як зараз будеш проходити, ти її должен почувствувати. Ух, оце подача була, ти бачив?
Я, ти що бачив, блін, чуєш?
Та ти шо?
Я чуть з тапок не випав, блін.
<laughs> Так, політінформація відміняється. Поїхали. Спочатку вловим. Бо така подача була, і в мене аж самого все вз'ярошилось. Так, на мандулу. Та-та-та пауза, та-та-та пауза, та-та-та-та-та.
Ну, я поки трошки не так.
Ну ти да, ти дивись там по два подброса. В тебе своя техніка.
Ну, я і так, і так ловлю.
А на поролошик я теж експериментую. Є такі дві потяжечки. Раз маленькі коротенькі можу. Одна потяжечка. Ну все. А це була щука.
Обріз.
Да. Це тут ми в прошлий раз на 7 кілограм щуку витягли. Так, друзі, робимо заміну поводочка.
Ход ниже.
Друзі, поводочниця треба для того, щоб наші повідці були завжди рівненькі. Так, і оп, поводочки ще є. І, друзі, ми відразу ставимо безузловочку. Безузловочка. Так, друзі, мікромандулка 907 кольору на 10 грамах. Будемо пробувати ніжно робити проводочку на підвисаннячку.
І вкладувати в ротика.
Мікрушечкою, да, вкладувати в ротика пасивному судачкові. Тінь-тінь, ніби на місці. Я впевнений, у нас все вийде. Ви ж знаєте. Мікрушка нас без риби ніколи не лишала. Ні, в мене Фуего 4000 катушка, да.
Ну.
Спінінг, що ти можеш сказати, бо мене питало багато.
Азура Фалькона, блін, це просто палочка, блін, ракета, блін.
Деякі грами.
8,32.
Ну, я дивлюся, вона в тебе строй держить непогано.
Вона вообще, вона ти що, блін, вона.
На 22 грамах у тебе, да?
Да.
А в мене 3,18 Azura X Game.
Моя игра, моя игра. А ти кажеш, фальконою довольний.
Я взагалі нею довольний просто.
А скільки років вона в тебе?
Вже третій рік.
Третій рік. Про мінуси.
Вообще мінусів поки не знайшов.
Друзі, беріть на озброєння на тяжкий джиг. Яка ціна її?
Ціна не дешева, вона 6 з чимось вона.
А, то там і цінник шестерка. Я, ну коли в флагмана акції, то там можна взяти. Ну, бачите, 3 роки у людини палка, і він задоволений. У нас же ж, друзі, Azura X-Game, моя любима 3.18 лайтова тема. У нього катушка Fuego, ту, що я вам казав, 4000 для тяжкого джига.
Фуега 4000.
Скільки років вона в тебе?
В цьому году перший рік. Але у мене Exceller уже із 17-го року.
Перший рік. О, а в мене теж Exceller 3000, це я взяв собі на лайтик, а Fuego 4 це я взяв на тяжкий джиг.
Тільки теж 4000.
Ну, взагалі, їхня ця серія катушок непогана. Ну, а у Азури палочки непогані. Опа! Мандула. Казав, лівішки дай.
І підвисла. Та це
Слухай, ну я дивлюся, щось непогане.
вже щось поінтересніше.
Я тебе прошу. Держи friction на рівні.
Чуєш, а це Бобік.
Це ну, тут є ці апарати, повір.
Це Бобік.
Так, я на підсаки. Кайфуємо.
Блін, він не подимається.
Та це ще і не сильно велике, я тобі хочу сказати. Як клюне той, що надо, ти тоді поймеш. Ну, смотря як в кого палка гнеться, звісно. Бо я до своєї привик. У мене вона в бублик би зігнута була.
Ні, Арчі, тут бобік.
Да?
<laughs> Я тобі говорю, тут бобік.
Цей той пароход, якого ми бачили в ехолот?
Наверно.
А то жулік. Ну, я готова.
Ще підожди до жуліка.
Якщо ти відчуваєш, що ти кирпичину тягнеш з дна, це хороший признак.
Да.
Ай, молодець.
Ай, як я скучив за тим звуком.
<laughs> Кайф. Да, не форсуй краще. От рибку треба чувствовать. Кажуть мені, чого ти фрикціон так отпущений? Ну, я, блін, просто за рулем, я чувствую.
Ти затягнеш, блін, і що, він рване її.
Конечно. В залежності від того треба дивитися, як сидить судак, в судака в роті, під бородою, що за крючки.
Покажись нам. Не нервуй. Та ти що? І він. Ти був правий, трюшечка.
Хорош!
І виплюнув.
Та він за подсаку цей вирвав.
Мої вітання.
<laughs> Оце кайфок.
<laughs> Кайфок. Держи. Ах! Хорошо!
Блін, мене аж руки трухаються. Я вже скучив за цим просто, капець.
Клас.
Ти що, я тобі говорю, блін.
Да, це він. А ну давай фоточку сделаю. Сейчас. Держи. А ну-ка одной рукой возьми. Вот так, да.
Ну трошки йому ще год три, ну.
<laughs> 13. Пароход?
Не знаю поки. Ні.
Ні.
То окунь
Опа, ні, в мене окунь. Судакінський надавив.
прижав.
Да, у мене з мілячка окунь взяв. Ти бачиш, що 907 мандула витворяє? Ай Боже. Оце дивися.
Вмісто того, щоб укрупнятися, ми умільчаємо.
Яка мандула, такі судаки. <laughs>
А ти диви, його хтось хавав.
Хтось хотів з'їстеньки.
Да.
Це хорошо. Дякую.
Це якісь нові, в мене таких ярких і немає.
Нема? Біжи. Бачиш, поставив крупнішу мандулу, почав крупніший судак брати. Щас ще й до парохода дійдемо. Заради цікавості. О, дивіться, на 7 метрах появився дротик якийсь.
Да.
О. Опаньки, друзі. А тут нежданчик такий. Раз. І зараз буде пробувати Артур Олександрович ловить сома.
Черв'ячок.
Вище трохи.
Ти ж не дійшов. Да, давай, давай. Іди, іди. О, хорошо. Вилетів на наживку. Потяжка, потяжка, потяжка. Есть. Сход! Ти бачив?
Бачив.
О! Твою медь! О!
Черв'яків зажрав, блін.
Ну, блін, по фото такий п'ятерочка десь був. Як хреново, що я взяв мало черв'яків. Слухай, треба сюди на сома їхати. Фух, аж руки затрусились.
Зато нормально. Диви, і от
Друзі, да, і от пав, ти представляєш? Оце пароходи, я понімаю. І ми таких там бачили. І тепер, на минутку, хто, поки ми квочили? Конечно.
907.
Даже говорить не хочу. Так, а ми, друзі, наділи лижу, зараз попробуємо лижею. Ну, 907 профмонтаж, мандула, 907 колір, він взагалі, він
Подсока вже, блін, на грані.
не потрібен в рекламі. Всі знають, що це топ. Топчик. Мікромандула по міляках і на минутку, щоб ви розуміли, друзі, тільки я квочив, це друга позиція, де ми побачили судака. Серега почав знову з мандули шаткувати. І глибина 9 метрів. На минутку, літо, 9 метрів глибу. Я просто не знаю. Ну це і встрелив, да? Я бачив. Жаль, що гоупрошка знову підвела.
Ой, іменно клюнув.
Ого! Це такий машиноїд був!
Прям під лодкою.
Я просто <laughs> не можу передати. Він його накрив, якийсь такий тичок непонятний.
Я бачив, да.
Ну я його не міг з дна підняти, просто не міг підняти.
Ну, я тобі скажу, може, да? Ніфіга собі дрочер, слухай.
Він на тебе пішов був. <laughs>
Ніфіга собі дрочер.
Мандула?
Угу.
Слухай, ну ця мандула вистрелює, я в шокі.
Це просто.
Оце агрегати тут, да? Сірий.
Угу.
Хто б міг подумати? 9 метрів глибина. Так, я сьогодні самий лучший, самий крутий напарник.
Подсочник.
Да. А самий лучший напарник — це той, який ловить менше, чим ти. Ти поняв, да?
Ой, це Бобік.
Бобік. Так це вже третій бобік.
Це він взагалі, він тупо. Диви.
Ну, значить так, це мій бобік уже.
Я ніфіга йому зробити не можу.
Серйозно? А я тобі хочу сказати, що це, мабуть, сомяра.
Ні, не.
Надо ж вимотати.
Він тупо.
Він, да?
Він тупо нічого не можу зробити.
Ну, оце я тільки що теж не міг підняти.
І теж ось недалеко. Диви, тупо став.
Слухай, ну це апарат. А в тебе є віса?
В машині. <laughs>
<laughs> Фух. Ти вже починаєш волновати нас.
Це я сам волнуюся. Ну це не сон.
Та я бачу, що воно. Воно глухий такий тупий судак, який сонний.
Угу.
Він там щось позіхав, ти йому всунув в рота.
Пішов, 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 пішов.
На тебе, на тебе, на тебе, на тебе, на тебе. І все під лодочку.
І опять уходить на дно.
Фрикціон. Не треба шутить. Я тебе прошу, давай хоч глянемо, що це за торпеда. Так ця фалькона ще ніколи не гнулась. Ти хоч покажись. Йо-майо, слухай.
Бля, це таке, як ото, як колись, як сімерочку я тягав.
Не матюкайся. Так а тут може бути геть спокійненько семерочка. Ти ж бачив, які чорточки були.
Угу.
Ох, цей звук.
Не втомляється, диви.
Щас, щас, він уже почти був утомився, на нас пішов, давай. Те, що він забрав, ти назад підняв його. Чувствуй його, чувствуй.
Слухай, ти що?
Це динозавр.
Я, чесно сказати, <clears throat>
Мене вже рученька терпнуть починає.
клас. Друзі, бажаємо всіх отаких емоцій, щоб кожен тягнув.
Це не передаваємі, пацани, це
Да, кожен з вас отак тягнув. Саме головне, хоч дебануть.
просто.
Як ти думаєш, оця підсака, ну, влізе воно?
<laughs> Хіба що на голову.
<laughs> Слухай, бульки пуска. Диви, там, там, там.
Що ти скажеш, що то сом, то на сома не сом хвостом б'є.
Та ні, на сома не похоже. Але ж як квочив. Хто воно, ти бачив?
Ні.
Ну воно таке здорове було, <laughs> що я прозрів просто. Чуєш, це, мабуть, щука.
Та ну нафіг.
Ну, якщо судак, це просто десятка, я не знаю.
Диви.
Слухай, я чую твоє таке важке дихання, ти так переживаєш цей момент, <laughs> що аж мені стало так.
Я навіть не побачив, що воно, блін.
Я тільки побачив оці буруни і це все.
Вода мутна, бачу вже.
Там такі ці розходилися. Щука. Тягни, тягни.
Є ще твою палку зараз.
Сара і таких розмірів внушаючих, що... Я щось так і думав. Диви, який пароход. Та ти що?
Дай палку порвав.
<laughs> Тут двінашка! <laughs>
Тут десятка железна.
Та ти що? Оце мандула дала. Охренеть. Підсаку розірвала. Ти подиви, що вона зробила з моєї нової підсаки? Охренеть! Та тут більше десятки.
Ні. Це бабушка.
А ну, підніми так хвоста трохи вгору.
Отак.
Да. Мені щось і сома перехотілось квочить. <laughs>
Поки я тут квочу, то.
Поки я тут квочу, то тут моїх сар клепають. Ти бачив?
А воно тут сразу як.
Єсть. Апарат.
Чи що мені її голими руками брати?
Та о. Слухай, ну мені нравиться цей точкар. Це точкар солоденьких мамочок.
І що там?
Це судакен. <laughs> Диви, сом піднявся, понюхав. Чим же ж достать? Опа, єсть. Ти представляєш? Диви, цей стояв. <laughs>
Угу. Диви, бач, на лижу, а на мандулу заглот, наверно.
Ні, так лежав цей, лежала приманка на дні, і він просто підхватив її.
А, і він наїхав.
Ну, якщо ти цей раз зійдеш, а в нас підсак, кажеш, твоя щука унічтожила, да?
Ну, можна попробувати, якщо быстро.
Ось він по ехолоту бачу, що під лодку підходить.
Що, з'їбався?
<laughs> Да, не матюкайся. Я тобі кажу, сьогодні не мій день. Так уже в рота взяв лижу. В рота вже взяв. Ну що тобі ще треба?
Це ж. Алло. Алло. Привіт.
Та ти що?
Не бачу я це, я на рибалці. Я на рибалці. Тут зв'язок поганий. Кажу, зв'язок поганий. На відео зніме. Давай пізніше наберемо. Пізніше трошки наберемося. Давай.
Диви. Лижку в ротяку. Ах ти ж мій солоденький мухоморчика захотів!
Я вас вітаю.
Ой, дякую. Осторожно, не трепихнись.
Скажи, а? Іди до папочки, бродяга, 2+.
Красавець, я вас вітаю.
Ой, дякую велике. Нарешті. Друзі, всім доброго вечора. В 4 часика ми виїхали і тільки-тільки я вловив якогось одного порядочного судачка, з яким я міг би до вас звернутися з добрим вечором. Ось так ось. Рибалка вже майже закінчується. Це наша перша рибинка, яку ми взяли. Серега красавчик. Таких двох трофеїв завалив, просто неймовірних. Тому, друзі, у нас ще залишилось 1,5 годинки. Бачили самі на квок, один сход, один витяг. Я просто поражений. Сюди ми приїдемо якось окремо, чисто поквочимо.
Хоча Андрюхи точки скину.
Друзі, 9 годин. Закінчуємо нашу рибалку. Кайфанули. Саме головне, що Серега взяв за 2 роки <laughs> своїх красунчиків, трофеїв. Рибалка була з 4 годин вечора, друзі, і до 9. Судак був, сходи були, великі судаки були, ну все ви бачили. Ми летимо додому, які питання задавайте, з радістю відповім. Ні хвоста, ні чешуї, не сидіть, ідіть, получайте, як завжди, друзі. Пока. Пока.
Пока.
Пока-пока.